Того часу, коли скупчились натовпи, Ісус почав говорити: «Цей рід – рід лукавий. Він знамення шукає, та знамення не буде дано йому. Хіба що знамення Йони. Бо як Йона став знаменням для ніневійців, так само буде й Син Людський для цього роду. Цариця Півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут більше від Соломона. Мужі ніневійські стануть на суд з цим родом і засудять його, бо вони покаялися на проповідь Йони. А ось тут більше від Йони. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня є надзвичайно радикальним і гострим. Воно чітко дає нам зрозуміти, якою є Божий задум, якою є Божа ідея. І ця Божа ідея, цей Божий задум є в Святому Писанні. Для того, щоб добре працювати на роботі, потрібно чітко знати, які твої посадові обов'язки. Ти маєш робити це, маєш робити це. Тоді починається робочий день, тоді закінчується. Це входить в твої обов'язки, а це не входить. Це ти маєш зробити, і ось твій термін. А ось це не входить в твої обов'язки. Так само, подивіться, банальний приклад. Непорозуміння, сварки, якісь згризоти в сім'ях між чоловіком та жінкою. Через що? Ясно, що причин безліч, але одна з умов дуже важлива для доброї сварки, ну, в лапках доброї, це, що було непорозуміння. Неясно, хто від чого що чекає. Якісь недомовленості, якісь невиправдані очікування. Чому? Бо не сформульовані, не звербалізовані, не пояснені. А я думала, що ти зробиш. А я думав, що ти зробиш те-то. Ну, можна собі подумати, але люди не вміють в думках читати. Тому хочеш – скажи. Не хочеш – теж скажи. Маєш якусь думку – вислови її. Не очікуй від людини, що вона почне читати в твоїх думках. Господь Бог вміє читати в наших думках. Але Він читає в наших думках, але Він знає, що ми в його думках не прочитаємо. Тому чітко, ясно і зрозуміло через Святе Писання нам дає зрозуміти. Мій задум є таким. І сьогодні ми читаємо це слово дуже конкретне.
Ісус в приклад ставить, два рази про них говорить, про ніневитян. Мужі ніневійські встануть на суд з цим родом і засудять його. Бо вони покаялися на проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Іншими словами, е, які посадові обов'язки Господь Бог дає нам? Які очікування Його від нас? Що ми маємо зробити? Жити, не тужити, не переживати, все буде добре, кохаймося, любімося, ура, алілуя. Ні. <laughs> Ні, тут написано, він очікує від людини покаяння. І Ісус радикально ставиться до цих людей, які є сьогодні його опонентами, причому тут написано не просто натовпи, а натовпи. Тобто цих людей було насправді дуже багато. І як до цих людей Ісус поставився? Негативно, критично. Так виглядає, що Ісус, як вчитель, який пояснював, толкував, розповідав різні приклади, подавав різні ситуації, не знаю, там малював на дошці, показував слайди, а учні не хочуть слухати, вони далі бешкетують. Пригадуйте, пригадайте собі ось той фрагмент, коли Ісус сказав, до чого порівняти цей народ? Це як вередливі діти на площі. Ми вам танцювали, та ви не веселилися, ми вам голосили, та ви не плакали. Тобто просто як вредні діти. Як до вас ще підступитися? Що ще говорити? Як ще пояснювати? Як ще толкувати? І сьогоднішній заклик є настільки радикальним, настільки чітким, що до нього насправді потрібно прислухатися і взяти собі це до серця. Тому що, можливо, він говорив не тільки це до них, нам завжди простіше слухати, як наганяй дають комусь, але, можливо, це і стосується мене, можливо, і вас, тебе конкретно, дорогий слухачу. Дякую тобі, що дивишся зараз це слово, даєш можливість Божому Слову достукатися до себе. Можливо, це буде непросто. Подивіться, Ісус одразу, як це в нас зараз люди кажуть, коли там хтось негативно починає щось говорити, каже, що ти одразу стартуєш? Ну, так виглядає, що Ісус стартує до цих людей, до цих натовпів дуже неприємними словами. Дивіться, що Він не перебирає в словах, Він не намагається, ой, вони ж бідні будуть ображені, ой, лишенько, що ж це буде? Бо він знає, що лишенько – це не те, що вони будуть ображені, а лишенько – це коли вони не покаються і підуть до пекла. Можуть ображатися скільки влізе, від пуза, на всю катушку. Але головне, щоб затямили і почули його. І тому він говорить, ще раз, не підбираючи слів.
Цей рід – рід лукавий. Уявіть собі, що от ви стоїте перед якоюсь людиною, яка для вас є якимось авторитетом, не знаю, якась публічна особа, не знаю, там якийсь музикант, політик, неважливо. Людина, з якою ви хотіли би побачитися, людина, від якої ви би хотіли щось почути, отримати щось. І тут ця людина вам каже, ти лукавий. Ти там шукаєш тільки чогось там такого і такого свого. Ти насправді не чуєш, про що я говорю. Як би неприємно було слухати ці слова. Це просто щось неймовірне. Ісус чітко дає зрозуміти, цей рід – рід лукавий. Чому лукавий? Пояснює. Він знамення шукає. Та знамення не буде йому дано, хіба знамення Йони. Е, що це таке знамення? Знамення – це отримати якийсь знак, якусь сенсацію. Перед тим, якщо ми почитаємо раніше Євангеліє від Луки, зараз це одинадцятий розділ, двадцять дев'ятий, тридцять другий вірш, перед тим була історія про виганяння демона. Ми далі бачимо, що ті люди, які дивляться на чудеса Ісуса, на зцілення, на екзорцизми, вони все рівно далі хочуть, дай нам ще більше, дай нам ще знак, дай ще знамення. Ми хочемо ще, ми хочемо більше, давай нам постійно і побільше, давай, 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 давай. І він каже, стоп, все, знамення більше не буде. Інколи е, люди е, критично звертаються, кажуть, ну, отець Микола, от чому там ви кажете е, негативно там стосовно якихось об'явлень? Я не ставлюся негативно до об'явлень. Я особисто, кладучи руку на серце, кажу, що я не знаю, чи ті об'явлення дійсні, чи не дійсні. Я особисто так практикую і вас, дорогі слухачі, до цього заохочую, що поки Святий Престол, поки церква офіційно не скаже, що ці об'явлення дійсні, а ці не дійсні, то не потрібно шукати сенсації. Тому що, дивіться, в чому небезпека різних об'явлень? Якщо це Божа воля, ну, без питань, слава Богу, нехай це подіє, нехай це допоможе тим чи іншим людям. Але ж суть не в цьому, суть в іншому. Люди хочуть знаку, люди хочуть сенсації. Буде якесь місце десь, от спеціальне, і туди люди будуть їхати, бо це тільки там, тільки те. Ну, добре, але ну, раз поїдеш в житті, ну, два, ну, кілька разів поїдеш. Але щодня, щотижня піти на службу, піти до сповіді, помолитися кожен день, кожен вечір. На це ж часу немає? Немає. Чому? Тому що бажанням є не молитва і не ведення духовного життя постійно, а пошук сенсації. Те саме відбувається, коли десь там хтось почув, що приїжджає такий-то, такий-то, якийсь там, ну не знаю, якась там відома побожна людина, назву це так делікатно і загально. Е, ну все, люди лізуть дверями, вікнами, але ж в тому храмі є священник кожен тиждень, кожну неділю.
Весь час можна прийти до сповіді. Ні, не то. Має бути хтось спеціальний. Чому? Люди шукають знаку, люди шукають сенсації. І для Бога це гидко. Богові гидке, коли люди шукають сенсації. Йому це неприємно. Цей рід – рід лукавий. Чому так Ісус каже? Бо йому це неприємно, він розуміє, що ці люди, які слухають, шукають знаку, вони його не чують, вони його не бачать. Чому? Бо шукають знаку, а не його. Він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони. Пригадаємо. Знаю, що ви знаєте, але пригадаємо. Що таке знамення Йони? Господь Бог кличе Йону, одного пророка, щоб пішов в Ніневію. Ніневія – столиця Асирійської імперії, ті, які постійно окупували його Ізраїльське царство, ті, які завдали йому багато нещасть, страждань. І Бог його кличе, і цей впирається, не хоче. Через різні перипетії, ви знаєте, там сів на кораблик, потім бідолаха його викинули за борт, потім його проковтнула риба, три дні він в череві тієї риби був, потім його виплюнуто, добрався він до тієї Ніневії, проповідує їм покаяння, і тут для Йони відбувається халепа. Вони каються. Він розраховував, що він їм буде проповідувати вам кінець. Ще три дні і Ніневія буде зруйнована. Уявіть собі, що от зараз комусь із нас Господь Бог дав би таке, таку можливість прийти в Москву і сказати, десь там на Красній площі сказати, ще три дні і це все буде зруйновано. Я думаю, дуже багато було би бажаючих людей з великим задоволенням це сказати. От навіть уявляю, наскільки це смачно би звучало, що це все буде зруйновано, всі ці кадри цих башен Кремля, які падають, як цей мавзолей, символ сатанізму, окультизму, розвалюється. Це б, це би було би смачно. Але тут раз в Ніневії халепа, ніневитяни каються. Цар Ніневії вдягається в веретище, сідає на попелі, всі постять, відмовилися від своєї, як читаємо, нікчемної поведінки. Ось, ну ми з вами теж би мріяли, щоб московити покаялися, відмовилися від своєї нікчемної поведінки, найперше забралися з України, перестали в нашу сторону стріляти. Ну там відбудова, репарації, контрибуції – це вже наступна історія, але найперше, щоб покаялися. Як би ми цього хотіли, тому треба не тільки хотіти, не тільки мріяти, не тільки десь там про якісь рожеві хмаринки в своїй голові міркувати, але кожен день для цього робити, донатити, хто скільки може, і постійно молитися, постійно, кожнісінький день, кожнісінького вечора молитися про покаяння московитів.
Але повернімося до цього Йони. І тут для Йони стається халепа. Вони справді каються. Тому, коли Ісус в цьому тексті два рази згадує про Йону, про Ніневію, то ось цей знак Йони, він є подвійний. Перше, те, що ніневитяни покаялися на проповідь Йони, чого Йона якби навіть не очікував, він був здивований, там ціла була перипетія, в нього там кабачок засох, тінь зникла, він дуже на Бога через це образився. Ну і Бог каже, що от я хотів їх зберегти. Так що знаємо, знак Йони – це з одного боку покаяння ніневитян, з одного боку, з іншого боку знак Йони – це те, що він три дні був в череві риби. І тому знак Йони – це теж з одного боку заклик до покаяння, з іншого боку це заклик до того, що у вас не буде вже більше чудес, у вас не буде вже нового откровення, у вас не буде вже сенсації, у вас не буде вже якогось спеціального, там, не знаю, священника, монаха, монахині, якогось, якогось такого знаку, якого більше ніде не буде. Все. Буде тільки один знак. Знак Йони. Воскресіння Ісуса Христа. Більше знаків не буде. Якщо хтось шукає сенсації, він не шукає Бога. Шукає сенсації. Знайшов одну сенсацію, хіба цього недостатньо? Глядачам Ісуса не було достатньо, бо вони бачили, як він виганяв демонів, він бачив, вони бачили, як він розмножував хліби, вони бачили, як він зцілює народ. Але їм не було достатньо, бо їм не потрібен був Ісус. Їм потрібні були чудеса, їм потрібно було шоу. Ми зробимо шоу прямо на кухні, заспівали вони йому, і все. Тому Ісус каже, все, більше чудес не буде. Не тому, що він більше не міг, не тому, що в нього ресурс закінчився, батарейка сіла. Тому що він бачив, це не працює. І тому він каже, чудес більше вам не буде. Не буде більше знаку. Знак буде єдиний, це знак Йони. І все. Далі. Наводив приклад царицю Савську. Цариця півдня підніметься на суд з мужами цього роду і засудить їх, бо вона прийшла з кінців землі, щоби послухати мудрість Соломона. А ось тут, тобто те, що я кажу, Ісус каже про себе так, більше від Соломона. Мужі ніневійські встануть на суд з цим родом і засудять його, бо вони покаялися. Знову, чого очікує Ісус покаяння від нас? На проповідь Йони, а ось тут більше від Йони. Про царицю Савську прочитаємо ось цей фрагмент, якби хтось не пам'ятав. Цариця Савська, почувши про славу Соломона, прибула випробувати його загадками. Прибула вона в Єрусалим з великим почетом, з верблюдами, навантаженими пахощами, премногим золотом і дорогоцінним камінням. Прибувши до Соломона, бесідувала вона з ним про все, що мала на серці.
А Соломон дав їй відповідь на всі її питання. Не було нічого невідомого цареві, чого б він їй не вияснив. Як же побачила цариця Савська всю мудрість Соломона, палац, що збудував, наїдки його столу, житла його двораків, розміщення його слуг, їхню одежу, його підчаших та всепалення, що він приносив у Господньому храмі, то й не стямилась. І сказала цареві: правда було все, що мені переказали в моїй землі про тебе і про твою мудрість. Не хотіла я вірити тому, аж покіль прибула сама і побачила своїми очима. Та й мені й половини не сказано. Мудрість твоя і заможність понад чутку, що до мене докотилась. Цариця Савська побачила Соломона, а Ісус є більшим за Соломона, і цариця Савська покаялась. Натомість ті люди, які були свідками Ісуса, не збиралися каятися, бо не збиралися чути Ісуса. Що тут відбулося? Насправді відбулася дуже велика драма. Ця драма полягає на тому, що подивімося зараз вже не про слухачів Ісуса, а про себе. Коли я приходжу до Ісуса, то я приходжу про, по переміну, я хочу перемінитися, ну тобто покаятися. Чи радше, чи, чи я хочу отримати Його і Його ставлення до мене, тобто любов. Це одне питання. Друге, чи я хочу, щоб він змінився? Йому потрібно змінитися, бо він не робить того, що мав би зробити, як я собі думаю. От він мав би бути таким, таким і таким. Він мав би зробити те, те і те. Він мав би зробити якесь чудо, він мав би вплинути на якусь людину, він мав би змінити цей світ, цю реальність, але цього не робить. І тому я до нього приходжу, щоб змінився Бог. Тобто він має виправитися. Не я маю виправитися, не я маю покаятися, не я маю відвернутися від своєї, так само як ніневитяни, нікчемної поведінки. А Бог має виправитися від своєї нікчемної поведінки. Тому що я собі вирішив, що він має зробити те, те, те і те, але він цього не робить. Тому неправильно це. Він має виправитися і має почати робити.
Критерій мудрості, так як в цариці Савської, це, наприклад, тобто коли ми говоримо про цю мудрість, це мої знання, моє бачення. І коли цариця Савська зустрілася з Соломоном, то вона зрозуміла, що його мудрість перевищує, і вона визнає це, ну, фактично визнає свою помилку, визнає свою поразку. Я і половини не знала того. Так само і ми приступаємо до Бога, щоб сказати йому, що він до чогось не дотягує, що він робить щось не те, чи я роблю щось не те, або одне, або друге. Іншими словами, в центрі хто стоїть, людина чи Бог? Божа воля чи моя? Ми коли молимося, от я розумію, що проповідь на тему «Отче нашу», яка була кілька днів тому, я там не знаю, і сотої частини не висловив того, що треба сказати на цю тему, тому що це глибина, перші слова. Нехай прийде царство твоє, не моє, не якоїсь іншої людини. Твоє царство нехай прийде. Подивіться, ми зараз живемо в дуже страшну і жахливу епоху. Шторм є не тільки в світі, але також і в церкві. Тому що в церкві на сьогодні є вже ось такий підхід, що ми не проголошуємо Божої істини про покаяння, що потрібно виправитися людині і відповідати людині стосовно Божого задуму, Божої ідеї, Божого Слова. Ні. Потрібно серед людей, серед натовпів, яких лукавих, провести опитування. А як би ви хотіли? А давайте, може, почнемо причастя роздавати наліво і направо. Ну, нам що жалко. А давайте будемо сповідати з усіх гріхів. Навіть якщо покаяння немає. А давайте зробимо так, щоб ніяких вимагань не було. А давайте зробимо так, щоб передусім в центрі, на Олімпі чи на вівтарі, до якого ми будемо молитися, якому будемо поклонятися, буде людський комфорт. Не Божа воля, не Боже Слово, не сам Господь Бог і його задум, його ідея, його план, а наш. Нехай прийде царство моє. По-нашому має бути. Чому? Бо ми проголосували, нам так здається. Можемо навіть синод організувати, або якось по-інакшому, там, синод, собор, як би не назвали, неважливо. Головне, що це на рішення натовпів. Ми проголосували, значить так має бути. Так має бути.
Ну і на це Ісус відповідає: цей рід – рід лукавий. Не буде дано йому ніякого знаку, тільки знамення Йони. Коли побачите ось цю логіку людську, логіку, яка виступає проти Бога, ми так проголосували, ми так вирішили, значить це буде добре. Ні, не добре. Ми маємо його слухати, а не він має слухати нас. Якщо побачите пошук сенсації, якоїсь цікавинки, якоїсь диковинки, ще ніхто так не говорив, ще ніхто так не проповідував, ніхто ще так не служив літургії, ніде на світі немає такого місця, тільки тут, то знаєте, що це пошук знамення. Але знамення на цьому світі вже більше не буде, тому що знамення було перше і останнє. Воскресіння Ісуса Христа. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух.